Це наше знайомство, наше життя, наші плани. В принципі, все взагалі. Це найбільша радість в моєму житті, але, на жаль, найбільше горе, яке в житті в моєму трапилося. Це дуже багато планів було на життя, як на наше. Так само хотілося дуже міняти нашу неньку на найкраще. Він став до лав з перших днів, він не став осторонь, каже, я, ну, я не зможу, я буду захищати від цих проклятих орків. До останнього боровся за це. Ну що, будемо продовжати справу цю, боротися. Я ж кажу, ми не маємо ніякого морального права. Стільки хлопців, скільки всіх вже втрачено, що просто взяти, опустити руки. І відбудовувати, звісно, нашу державу.
Це дуже світла була людина, яка вміла навколо себе об'єднати людей. І він не тільки словом, але й ділом доказав, що він справжній чоловік, справжній герой, який захищав свою батьківщину. Це та людина, яка ніколи ні в чому не жалілась, які б обставини життєві не склалися, він йшов вперед і причому з усмішкою. Це людина, яка могла підбадьорити кожного разу, коли траплялися якісь негаразди життєві. Це був той чоловік, який завжди мог опинитися рядом, підбадьорити і усмішкою, і словом. Найкращі спогади за цим чоловіком, за справжнім, за мужнім, за героєм України. І таким назавжди він буде у нас в пам'яті.